Балакать надо.
Угу. Будемо бити бройлера.
А, где-то такі середненькі.
А давай зважимо одну поки.
Опа. І ти ще сюди. Побалакати трохи.
Ось, друзі, у нас вмісто мішка буде відро. Ось ваги зараз відро відтарим. 650 грам. Давай першу. Це жива вага ось. 4 4250.
Друга лапа.
Це більше, менше.
По нулях? Це менший.
Ні, збий, збий.
Це трохи менше.
А воно вже відтарило відро, бачиш, воно по нулям показує. І це ось курочка 3 250. Це який їм сьогодні день?
А, десь 66, напевно.
66-й день.
Плюс-мінус.
Ну, ми їх особо так не закармлюємо, і овочі іноді даємо, і навіть їм там тренажер повісили, щоб м'ясо було смачніше. І ось, друзі, зараз будемо їх бити. Потім покажемо тушки, яка вага чиста. YouTube, на жаль, не пропустить трохи далі відео. До зустрічі!